Вітаю вас, друзі! Ви на каналі MOTO TUNING. Як ви вже, напевно, догадалися з назви, сьогодні мова піде про те, що потрібно взяти з собою. Дуже добре, що у нас на нашому байку є така чудова туристична система з такими ящиками, куди можна покласти дуже багато речей, різноманітний скарб, можливо, навіть мотлох і так далі. Але ми з вами сьогодні побалакаємо саме про той момент, коли ми з вами не подорожуємо, а коли ми їздимо кожен день на роботу, на прогулянки, тобто на повсякденний виїзд, скажімо так. От. І що потрібно з собою взяти, що взагалі може поміститися на наш мотоцикл, що потребує уваги, а що ні. І от, друзі, мотоцикл в такому стані. Таким мотоциклом я користуюсь і виїжджаю, ну, буду відвертим, не кожен день, але частіше. Ну, не те, щоб частіше, а 90% моїх поїздок це мотоцикл саме якраз в такому стані. Тому що по Києву я не їжджу з бічними кофрами, вони заважають в потоці, ну і взагалі вони пусті. Навіщо їх чіпляти, якщо вони пусті? Таке собі. Також, звісно, я буду відштовхуватись від того, що у вас є додатковий toolbox. Дуже корисна штука, проїздив я більше 3 місяців разом з ним. Дуже класно, дуже все сподобалось. Тримається міцно, не тарахтить, нічого. Я знаю, що у деяких людей не вистачило клепки навіть встановити такий девайс, але, чесно кажучи, потрібно постаратися, тому що штука реально дуже-дуже крута і дуже вам допомагає. З практичного міркування, ну, це топ, це must have у кожного, що вам і раджу. І так, як ви бачите, я користуюсь центральним кофром, і ми будемо відштовхуватись від того, що в центральному кофрі у нас шолом. Ну і дещо ще поміщається. Потім, звичайно ж, toolbox, куди ж без нього.
Далі йде бардачок під сидінням другого номера. Ви будете сміятись, звісно, він дуже манюсінький, але навіть туди можна дещо покласти. І також в моєму випадку я ще використовую сумку на бак. Я буду відштовхуватись від того, що вона майже порожня, тому що, як правило, люди користуються нею, щоб покласти якісь свої документи, телефон, пляшечку води і таке інше. Тобто вона у мене там пуста, ну майже пуста. Тобто там є речі, які абсолютно не вкрадають об'єм і не заважають розмістити все інше. І так, поїхали. Що можна розмістити під сідушкою? Насправді тут місця дуже-дуже мало, але все ж таки це те, що потрібно в дорозі, і те, що не заважає, скажімо так, брати щось таке суттєве. По-перше, це стокові ключики. Вони постійно прикріплені до сідушки. От. Тут у нас раз, два, три торкса і одна хрестовинна викрутка. Це must have обов'язково. Так, потім, бачите, в мене обов'язково мікрофіброва ганчірочка. Так. Так називаємо венгерська резинка з крючками, щоб стягувати якийсь багаж. Потім в мене тут є набір ось таких ось рожкових ключів від маленького до великого, саме великий 16. Так, потім ось такий в мене є ще так званий велосипедний набір. От, і є також фірмові ключики від VOGE. Тут у нас шестиграночки, також ключик і, здається, викрутка. Як бачите, всі ці речі, вони дуже легко поміщаються під сідушку. Ну ось, дивіться, ось такий набір, такий набір ключів, такий, мікрофібра, стяжка і ще й два стокових ключа. Все це поміщається сюди. Тут у нас ще є тросик для шолома, якщо хто не знає. От, і все це вміщається під сідушкою, нікому не заважає. А якщо десь станете, то може дуже-дуже допомогти вам. Далі дивимось, що тут є В сумці, знову ж таки, я відштовхуюсь від того, що вона має бути пуста. І так і є. У мене тут лише подовжений кабель Type-C. Для чого подовжений? Тому що була така ситуація, що другому номеру потрібно було заряджатися, і щоб від прикурювача і достав кабель до вашого партнера, партнерши, да, потрібно 1 метра замало, тобто потрібен кабель трошки довший. І ось такий адаптер Type-C USB з швидкою зарядкою 60 Вт. В принципі, на всякий випадок цього абсолютно достатньо. Так, і, друзі, зовсім забувся. Я без цієї жилетки взагалі не їжджу. Тобто я постійно її одягаю. Пам'ятайте, ваша безпека – це ваше життя. І тепер, друзі, ми дійшли до самого цікавого. А що ж такого може поміститись в такий невеличкий toolbox? І я вам скажу відверто, забігаючи наперед, ви будете здивовані. Насправді там дуже, дуже цінні такі речі, і вони туди поміщаються. І без цих речей я, чесно кажучи, не виїжджаю взагалі на дорогу. І так, друзі, поїхали. Що ж у нас тут таке цікаве? Ну, по-перше, пара гумових рукавичок. Бачите, вони вже в мене трошки в мазуті, використовувались не просто як музейний експонат, да? А саме одягались вже. Так, потім ось в мене ось така от такий мішечок. Що в ньому? В ньому набір, якщо, не дай Боже, ви пробили колесо. Тобто є оце ці замазки, це інструмент для них. А є ось такі прогумові в футлярчиках такі саморізики. Ви діагностуєте, де у вас дірка, і вкручуєте. До речі, зарекомендувала себе дуже класно. Якщо ви дивились моє відео, ми їздили в Трахтемирів з хлопцями, і коли поверталися назад, зустріли чоловіка з дитиною, який пробив заднє колесо. Відразу знайшли дірочку, вкрутили туди саморезик, накачали компресом, і людина поїхала. Ну, зайняло це буквально 2-3 хвилини. Дуже-дуже зручно.
Так, поїхали далі. Що у нас є ще? Обов'язково, друзі, ну, не знаю, як ви. Ой. Але я вожу з собою тріскачку на півдюйма і головку. Головку на 27 для того, щоб зняти заднє колесо. Зняти, підтягнути ланцюг і таке інше. Все це поміщається в ваш toolbox. Все це не потрібно кудись колхозити, возити в сумках. І знову ж таки, звертаю вашу увагу, це те, як ми їздимо кожен день, без бічних кофрів. Зрозуміло, якщо у вас бічні кофри, то все це влазить взагалі без проблем. Так, що тут у мене? Тут у мене є крокодили. От. Для чого крокодили? А для того, що в мене тут ще є і Jump Starter Powerbank, от, яким я користувався, слава Богу, всього-навсього один раз. На 500 DS була в мене така ситуація. От, і після того, коли мене толкали, я заводився з передачі. І після цього я обов'язково Smart Starter, Jump Starter, вибачаюсь, вожу обов'язково з собою. Так, що маємо далі? Далі тут у мене, я, чесно кажучи, вже... А, це просто звичайний ножик. Я вже і забувся, що це у нас. Це ножик. В пригоді може статись всяка штука. Так. Ага, обов'язковий атрибут. Обов'язковий. Це ось така ось аптечка. Мені її привозять друзі. Це німецька, з Німеччини, німецька аптечка. Так, годна до 8 до серпня 26 року. Дуже класна штука. Рекомендую. По-перше, компактна. По-друге, має ось такий ось нейлоновий чехол. І по-третє, в ній є все. Не дай Бог, звичайно, якщо вам щось знадобиться в дорозі. Так, поїхали далі. Отак. Що у нас тут ще? А, обов'язково, друзі, обов'язково. Я вожу з собою, бачите, я його замотав в мікрофібру, щоб все це не псувалось, не Не тарахтіло. Компресор. Ну, я не знаю. Зараз от куди не поїдь, обов'язково, щоб він був так, ось заряджений. Тут у нас є ось така от шланг, трубочка, є спеціальна кнопка спускання повітря. От. Дуже класно мене виручав. Ну, чесно кажучи, він мені дуже подобається за своїх розмірів. Більш того, тут у нас є ліхтарик. Також у нас є аварійна сигналізація, не дай Бог, що. От. Ну і функція у нього ще є і павербанку. Тут всередині ще є така ніша, там дуже багато, 4, здається, насадки різні. От, дуже класна штука. Вмикаємо. От. Так, і все. В принципі, все. Тепер давайте подивимось на столі, я все розкладу, скільки речей ми можемо з собою взяти. Це не без додаткових бічних кофрів і не вкрадаючи абсолютно ніякого місця на центральному кофрі. Як ви бачите, кофр у нас тут порожній. Тобто тут є тільки шолом, от який, звісно, на райдері. От, і тут у нас ящик абсолютно порожній. От бачите. І так, друзі, як ви бачите, от скільки речей можна розмістити на вашому байку без втрати корисного об'єму, який потрібен вам. І, звісно, це при умові, при наявності toolbox. Але ще раз підкреслюю, річ дуже класна, встановлюється дуже просто, не заважає бічним кофрам, якщо це потрібно. Ну, а скільки помістити речей, я думаю, ви бачите самі. Да, зовсім забувся. Ще у мене є тут ось така от штучка, така коробочка від кіндера. Да. Тут у мене запобіжники, додаткові запобіжники, на всякий випадок, дай Боже, щоб вони не знадобилися. Ну, ось так, якось так. Друзі, невеличкий відступ. Якщо вам сподобались ось такі ось Аптечки, вони реально дуже, дуже класні. Пишіть, я вам обов'язково залишу посилання, де їх можна придбати. В Німеччині це коштує 10 євро. В Україні у нас можна взяти за 300 гривень, набагато менше. Якщо вам буде цікаво, то взагалі ми можемо розпакувати і показати, що там всередині. Але дуже класна штука, вона компактна. Або ви на valico, або ви на цьому. Тут, до речі, є кріплення за цим папірцем, от, де що можна чіпляти чи на рюкзачок, чи замість велосумки. Ну, коротше кажучи, її, бачите, розміри невеличкі. І там є все те, що вам потрібно буде в дорозі, якщо ви, не дай Бог, зазнали якихось травм. Друзі мої, на цьому все. Якщо вам сподобалось, лайкайте, пишіть коментарі, можливо, щось не сподобалось. Підписуйтесь, підтримуйте канал і до нових зустрічей. Всім гарного дня!